На згадку про темні сторінки історії. У стінах факультету історії, політології і міжнародних відносин Прикарпатського університету відбулась акція «Мак пам'яті». Приурочена вона до 106-ї річниці завершення Першої світової війни. Благодійний ярмарок організували, щоб зібрати кошти для підрозділів ЗСУ, в яких воюють студенти і випускники факультету. Такі заходи, ділиться ініціаторка Лілія Щербін, проводять багато років поспіль.
У 2014 році розпочалася російсько-українська війна, і ми вирішили допомагати нашим випускникам на фронті і вирішили провести таку акцію благодійну «Мак пам'яті». Ну, така ініціатива у нас символічно, що сьогодні, власне, 10 років тому ми вперше провели такий захід. Кожного року ми виготовляємо маки, продаємо солодощі, організовуємо виставки артефактів Першої світової війни, читаємо лекції, присвячені Першій світовій війні, намагаємося урізноманітнювати щороку ці заходи, все більше залучати, знову ж таки, наших учасників.
Серед різноманіття солодощів на ярмарку цілий столик із брошками-маками. Декан факультету Ігор Гурак каже, символ мак з'явився не випадково, він має свою історію.
У 1915 році канадський лікар Джон Макрейн написав поему, в якій говорилося про маки Фландрії, які ростуть на могилах загиблих солдатів в ході Першої світової війни. І коли закінчилася війна, дослідниця Маїні Майкл написала під впливом цього твору свій твір під назвою «Ми збережемо віру». Після цих речей в західному світі, в Великобританії, але не тільки в Великобританії, засновується акція «Мак пам'яті», який символізує пам'ять за тими, хто загинув у Першій світовій війні.
Студенти з року в рік долучаються до цієї акції.
Це вже третій мій мак пам'яті, оскільки організаторкою є кураторка нашої групи. Та й загалом підключається весь факультет, ми стараємося всі групи об'єднати. Що роблю я? Я фіксую всі ці миті для подальшої як і звітності, так і загалом для пам'яті, для підшивання, скажімо, в якийсь факультетський альбом. Загалом це хороша традиція факультету пам'ятати наших столітніх, скажімо так, героїв, допомагаючи одночасно сучасним героям, нашим студентам.
17 студентів факультету історії, політології та міжнародних відносин віддали свої життя за Україну. Ще 20 зараз в лавах Збройних сил.
І роки ці згадувать будеш, як рядом при мені цвіла.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.